Що треба зробити, щоб в наперстки почали грати не росіяни, не Ахметов, а все ж таки українська влада і ті, хто хоче якоїсь єдності і нормальності в цій країні?
Ну, кілька параметрів. По-перше, називати речі своїми іменами дуже чітко і коротко. Забрати ці всі дурнуваті політичні евфемізми, до яких звикли виконуючі обов'язки влади. Вони абсолютно неадекватні. Якщо вони думають, що так вони виглядають при цьому культурно, то ні, вони виглядають досить глупо. А створити єдиний, не створити, а хоча б координувати єдиний центр повідомлень і меседжів, які виходять назовні, бо там СНБО плете одне, там Аваков друге, Збройні сили третє, якісь ще коментатори четверте, що на голову не налазить. Виглядає досить кумедно. Не кажучи про те, що кожен порядний резидент завжди отримує інформацію з відкритих джерел. Він просто порівняє цю інформацію, ну тут ясно. І зробить правильні висновки. І те, що прихильником, що я був з самого початку, треба заборонити роботу журналістів російських медіа в районах бойових дій, категорично.
У всіх російських? Чи...
Ні, без винятку. Ми маємо справу, у нас війна з Росією. Це ті речі, які... І в першу чергу інформаційна війна. І якщо ми вишукуємо і ловимо диверсантів, і там їх арештовуємо, і пред'являємо там якісь там папери, з якими вони були, і при цьому даємо, граючи ж демократію, повний доступ до спотворення інформації ворожим медіа, <laughs> то ми цю війну програємо. Це ж нонсенс.